Розділ 3. Гонконг. Дощ ніяк не вщухав. З неба лило і лило, як з відра. І отак день у день. Земля набрякала водою, асфальтові дороги попровалювались, перелітні птахи не полетіли у вирій. А у новинах розповідали про комах, які досі так далеко на північ не просувались. Календар запевняв, що прийшла зима, але земля у парках Осло не лише не вкрилася снігом, але і не побрунатніла. Газони зеленіли заманливо, як спортивні майданчики зі штучним покриттям в Согні, де затяті спортсмени вже почали бігати підтюпцем у своїх лижних костюмах від торгівельної марки Бьорна Делі, так і не дочекавшись нагоди побігати лижнею навколо озера Согнсван. Напередодні Нового року заліг щільний туман, отож звуки хлоповок і ракет, які запускали в Осло, лунали аж до Аскера. Але годі було роздивитись навіть ті феєрверки, які запускали на власному газоні. Хай там як, а того вечора норвежці напалили піротехніки на 600 крон з кожної родини. Про це свідчило одне з опитувань споживачів, з якого випливало, що кількість норвежців, які втілили свою мрію про біле Різдво на білих тайландських пляжах, зросла вдвічі за останні 3 роки. Утім, у Південно-Східній Азії погода теж неначе очманіла, і загрозливі позначки, які зазвичай з'являються на мапах прогнозу погоди лише в сезон тайфунів, нині вишикувалися над Китайським морем. У Гонконзі, де зазвичай лютий вважають найсухішим місяцем, цього ранку періщило як з відра. Тож через погану видимість літак, що здійснював рейс номер 731 авіакомпанії Cathay Pacific Airlines з Лондона, мусив кружляти зайве коло, перш ніж сів в аеропорту Чеклапкок. «Ви ще подякуйте, що нам не довелося сідати на старому аеродромі», промовив пасажир, що скидався на китайця до Каї Сульнес, котра уп'ялася в підлокітники так міцно, що суглоби на пальцях аж побіліли. Він розташовувався просто у місці, і тоді б ми точно врізались у якийсь хмарочос. Це були перші слова, які пролунали з його вуст, відколи вони здійнялися у повітря 12 годин тому. Це були перші слова, які пролунали з його вуст, відколи вони здійнялися у повітря 12 годин тому. Кая вмить охоче відволіклася від думок про те, що її від землі відділяє лише повітря, і наразі досить турбулентне. «Дякую, пане, ви мене втішили. Ви англієць?» Він сіпнувся, наче отримав ляпаса, і Кая усвідомила, що, схоже, страшенно його образила, припустивши, що він один із колишніх колонізаторів. «Ви, мабуть, китаєць?» Він рішуче захитав головою. «Гонконгський китаєць. А ви, пані?» Кая Сульнес на мить замислилась, чи не відповісти, що вона хоксунська норвежка, але обмежилась лише норвежкою. Почувши це, гонконгський китаєць хвильку поміркував і радісно вигукнув. «Ага!» І додав. «То ви зі Скандинавії!» І урешті поцікавився, чому вона летить до Гонконгу. «Маю знайти одну людину».
Вона поглянула вниз на свинцево-сірі хмари, сподіваючись невдовзі роздивитись під ними твердь. «Ага», – повторив чоловік, – «ви дуже гарна пані. І не йміть віри тим, хто переконує, буцімто китайці одружуються лише з китаянками». Жінка мляво посміхнулася. «Ви маєте на увазі гонконгських китайців?» «Насамперед гонконгських», – завзято закивав він, піднявши руку. Обручки на пальці не було. «Я виробляю мікрочіпи. У моєї родини є фабрика у Китаї та Південній Кореї. Що ви збираєтеся робити сьогодні ввечері?» «Сподіваюся, спатиму», – відповіла Кая, позіхаючи. «А завтра ввечері?» «На той час, маю надію, я знайду кого треба і вже буду на зворотньому шляху». Чоловік наморщив лоба. «Невже так поспішаєте, пані?» Попутник запропонував підвести, але Кая, подякувавши, відмовилася, доїхавши двоповерховим автобусом. За годину вона стояла у вітальні готелю Empire Kowloon, збуджено дихаючи. Встромила картку ключ у двері номера, тепер треба лише прочинити двері. Примусила себе натиснути ручку на дверях, сіпнувши двері, зазирнула до середини. У кімнаті нікого не було. Певна річ. Вона зайшла, поставила валізу на коліщатках біля ліжка і підійшла до вікна. Спочатку глянула на юрбу, що кишіла 17 поверхами нижче, потім на хмарочоси, які геть не схожі були на своїх величних родичів десь у Манхеттені, у Куала-Лумпурі чи Токіо. Гонконгські хмарочоси скидалися на термітники, жорсткі й манливі одночасно, гротескне свідчення уміння людей пристосовуватися, коли 7 мільйонів вимушені розміщуватися на території трохи більшій за 100 квадратних кілометрів. Кая відчула, як її долає втома. Вона скинула черевики і впала на постіль. Попри те, що номер був на двох, а готель мав 4 зірочки, ліжко завширшки 1,20 м займало увесь простір. Вона замислилась, як у цих термітниках знайти одну єдину людину, яка найпевніше зовсім не бажає, щоб її знайшли. Вона хвильку поміркувала, варто задрімати чи одразу взятися до справи. Потім змусила себе підвестися з ліжка, роздяглася і попрямувала в душ. Ставши перед дзеркалом, без будь-якого самовдоволення визнала, китаєць таки мав рацію, вона гарна. Власне, це не була її власна думка. Це була даність, якою завжди є краса. Високі вилиці, гарно окреслені чорні брови над великими, наче дитинними очима із зеленою райдужкою, що сяяли яскравим блиском молодої, але зрілої жінки, каштанове з медовим відтінком волосся, пухкі губи, ніби стулені для поцілунку, хоча рот трохи завеликий, довга тонка шия, таке ж струнке тіло, маленькі груди, що скидалися на невеличкі буруни на поверхні моря, чудова, хоча по-зимовому бліда шкіра, граційні вигини стегон, довгі ноги, за які сперечалися дві модельні агенції в Осло, коли вона закінчувала гімназію в Хоксунді, і які зустріли її відмову засмученими кивками. Її неабияк розвеселило, коли в одній з агенцій сказали: «Гаразд, любонько, але майте на увазі, що ваша краса не бездоганна. Ви маєте дрібні і гострі зуби. Посміхайтеся не так часто». Після таких слів посміхатися їй стало легше, ніж раніше. Кая вбралася у штани кольору хакі, тоненьку вітрівку і невагомо і безшумно спустилася ліфтом до адміністратора.
«Чункінг Меншен?» – перепитав той, він ледве спромігся приховати свій подив і пояснив. «Спочатку йдіть до Кімберл Роуд, до Натан Роуд, а потім ліворуч». Усі пансіони й готелі в країнах-членах Інтерполу зобов'язані реєструвати мешканців іноземців. Але коли Кая зателефонувала секретареві норвезького посольства, щоб дізнатися, за якою останньою адресою була зареєстрована людина, яку вона шукає, секретар пояснив їй, що Чункінг Меншен – це не готель, не пансіон і навіть не садиба, як могло здатися за англійським словом у назві. Насправді це ціле збіговисько крамничок, вуличних кав'ярень, ресторацій і, найімовірніше, більше сотні сертифікованих і несертифікованих третьосортних готелів, які можуть мати від 2 до 20 номерів. Усе це розташовується у чотирьох величезних багатоповерхівках. Номери, які можна винайняти, теж цілком різноманітні, від простих, чепурненьких і затишних до справжніх пацючих нір і зовсім тісних закапелків. А найголовніше, у Чункінг Меншен людина мала змогу спати, жити, працювати, плодитися, навіть не покидаючи термітника. Проминувши Натан Роуд, жваву торговельну вулицю з крамничками відомих торговельних марок, полірованими фасадами і великими вітринами, Кая зауважила поворот на Чункінг і попрямувала туди. Вона занурилась у густий чад фастфудів, стукіт молоточків вуличних шевців, галасливі мусульманські мотиви по радіо і стомлені погляди з крамничок секонд-хенду. Усміхнулася спантеличеному пішому туристові з путівником Lonely Planet у руках і посинілими ногами, що стирчали з-під зовсім недоречних камуфляжних шортів. Охоронець у формі, зирнувши на папірець, який простягла йому Кая, промовив «Ліфт G» і показав кудись у глиб коридору. Черга до ліфта зміїлась довжелезна. Кая спромоглася потрапити в кабінку лише з третього разу. Люди у ліфті стояли, тісно притискуючись одне до одного, а кабіна скидалася на скрипучу залізну труну. Отож Каї мимохідь згадалися цигани, які хоронять своїх покійників у вертикальному положенні. Нічліжка належала мусульманинові з чалмою на голові, який, схопившись, охоче показав їй комірку, де якимось незбагненним чином на стіні під ліжком уміщався ще й телевізор, а в узголів'ї схлипував кондиціонер. Запал хазяїна випарувався, щойно Кая, обірвавши його рекламну скоромовку, показала світлину, де було зображено чоловіка, і написала його ім'я так, як значилося у паспорті. Спитала, де він міг зараз перебувати. Забачивши реакцію хазяїна, жінка поспіхом додала, що вона дружина того чоловіка. Секретар у посольстві застеріг Каю, що розмахувати будь-яким офіційним посвідченням у подібних закладах було б контрпродуктивно. І тоді вона жалісно додала, що у них з тим чоловіком п'ятеро діточок, тож хазяїн миттєво змінив своє ставлення. Молода жінка, яка породила на світ стількох дітлахів, викликала у нього співчуття. Важко зітхнувши, він похитав головою і промовив уривчастою англійською. «Сумно, дуже сумно, пані. Вони прийшли і забрали його паспорт». «Хто? Хто? Тріада, пані, як завжди, тріада». «Тріада?» – не стримала подиву Кая. Певна річ, вона знала про таку організацію, але, по правді, китайська мафія для неї асоціювалася з коміксами та фільмами про крутих каратистів.
«Сідайте, пані», – він поспіхом присунув їй стільця, на який вона опустилась. Вони шукали його, а його не було, тож вони забрали його паспорт. Паспорт? Чому? Він не поспішав з відповіддю. Прошу вас, я мушу знати. Боюся, ваш чоловік ставив на коней. На коней? Хеппі Велі, іподром. Там є тоталізатор та усілякі бридкі речі. І він заборгував? Тріаді? Чоловік кивнув і кілька разів хитнув головою, ствердно і співчутливо. Тож вони забрали паспорт. Він має викупити паспорт, заплативши борг, якщо забажає покинути Гонконг. Але ж він може отримати новий паспорт у норвезькому посольстві. Чалма хитнулися туди-сюди. Звісно, а ще можна придбати фальшивий за $80 тут, у Чункінзі. Але проблема не в паспорті, проблема в тому, що Гонконг – це острів. Як ви сюди дісталися, пані? Літаком. А як збираєтеся повертатися назад? Літаком. Єдиний аеропорт, квитки на літак, усі прізвища занесено до комп'ютера, багато перевірок. І чимало людей в аеропорту, яким тріада приплачує, щоб вони впізнавали потрібні обличчя, розумієте? Вона повільно кивнула. Так, утекти важко. Хазяїн готелю всміхнено похитав головою. Ні, пані, утекти неможливо. Утім, у Гонконзі можна сховатися. 7 мільйонів мешканців, зникнути легко. На Каю вже навалилася втома. Вона заплющила очі, хазяїн готелю, певно, зрозумів її по-своєму. Повтішливо поклав руку їй на плече і пробурмотів. Ну ж бо, годі. Трохи завагавшись, він нахилився ближче і прошепотів. Гадаю, він ще тут, пані. Так, я розумію. Ні, я про те, що він досі тут, у Чункінзі, я бачив його. Вона підвела голову. Двічі, промовив він, у Лі-Юані, дешевий рис. Не кажіть нікому, що я розповів вам. Ваш чоловік, мабуть, чесна людина, але він скочив у халепу. Він звів очі догори, аж вони майже зникли під чалмою. У дуже велику халепу. Лі Юань мав стійку, 4 пластикових столи і служку китайця, який заохотливо посміхнувся до Каї, коли вона після 6 годин чекання, замовивши 2 порції смаженого рису, 3 філіжанки кави і 2 літри води, раптово стрепенулась, підвівши голову від засмальцьованої спідниці і поглянула на хазяїна. «Тарет?» – промовив він, вишкіривши щербатий рот. Кая позіхнула, замовила четверту чашку кави і знову стала чекати. Увійшли двоє китайців, усілися біля стійки, не промовивши жодного слова і нічого не замовляючи. Вони не удостоїли її погляду, що її порадувало. Від безконечного сидіння упродовж останніх діб тіло у неї заклякло, тож хоча б як вона не сиділа, все одно було боляче. Вона покрутила головою, намагаючись розігнати тілом кров. Відкинула голову назад, щось хруснуло в шиї. Поглянула на синьо-білі трубки ламп денного світла на стелі, знову опустила голову. Її погляд впав на чиєсь зацьковане бліде обличчя. Чоловік, зупинившись біля зачинених залізних жалюзів в коридорі, пильно огледів маленький заклад Лі Юаня, зачепився поглядом за отих двох біля стійки і поспіхом шаснув геть. Кая скочила з місця, але через затерплу ногу мало не впала, схопила торбинку і, накульгуючи, чимдуж поквапилася слідом за зниклим чоловіком. «Welcome back!» – промовив її слід Лі Юань.
Чоловік був страшенно схудлий. На світлинах він видавався кремезним, височенним, а стілець, на якому він сидів на тому ток-шоу, було наче зроблено для пігмея. Але вона ні на мить не засумнівалась, що це він. Гуляста голова з короткою стрижкою, великий ніс, очі з сіточкою судин і ясно-блакитною проспиртованою радужкою, вольове підборіддя і напрочуд м'який, майже гарний рот. Шкандибаючи, вона вийшла на Натан Роуд. У неоновім світлі над юрбою височіла спина у шкіряній куртці. Хоча він ішов не надто швидко, але, щоб не загубити його в натовпі, Каї доводилось мало не бігти. Він завернув із жвавої торгівельної вулиці у вузький малолюдний провулок, тож Кая вмить уповільнила крок, збільшивши відстань між ними. Подумки відзначила назву вулички – Мелден Роу. Дуже кортіло підійти до нього просто зараз, представитися та й по всьому. Але вона вирішила не порушувати плану і дізнатися, де він мешкає. Дощ ущух. Хмари на небі розійшлися, на мить показавши високе і чорне оксамитове небо з мерехтливими зірками завбільшки з булавкову головку. Пройшовши ще хвилин з 20, чоловік раптом зупинився, і Кая злякалася, що він завважить її, але він не огледівся, лише витягнув щось із кишені куртки, вона здивовано втупилась на річ у його руці, начебто пляшка з соскою. Чоловік завернув за ріг. Кая пішла слідом і опинилася на великому велелюдному майдані, повному людей. Там була здебільшого молодь. У глибині майдану над широкими скляними дверима сяяли написи англійською та китайською. Кая упізнала назви кількох фільмів, на жаль, подивитися їх вона ніяк не встигне. Знову розгледіла його шкіряну куртку, зауважила, що чоловік поставив пляшку на низький п'єдестал бронзової скульптури, що зображувала шибеницю з порожньою петлею. Чоловік проминув дві залюднені лави, сів на третю і підібрав якусь газету. Секунд через 20 він знову підвівся, повернувся до скульптури, мимохідь забрав пляшку і пішов тим же шляхом, як і прийшов. Кая помітила, що він зайшов до Чункінг Меншн. Знову задощило. Вона поволі почала обмірковувати, що казатиме. Черги біля ліфтів уже не було, але чоловік все одно пішов сходами, повернув праворуч і зник за обертовими дверима. Кая поспіхом кинулася слідом, опинилася на занедбаних сходах, що смерділи котами та мокрим бетоном, затамувала подих, утім єдине, що розчула – крапання води. Розмірковуючи, чи не зійти угору сходами, почула, як десь на нижньому поверсі хряснули двері. Кая прожогом кинулася вниз і побачила єдині двері, які могли спричинити такий звук – металеві із вм'ятинами. Поклавши руку на ручку дверей, вона знову відчула тремтіння, заплющила очі і подумки вилаялась. Потому смикнула за двері і зайшла у темінь. Радше, вийшла у темінь. По ногах щось шаснуло, але вона стримала зойк і не ворухнулась. Спочатку гадала, що потрапила у ліфтову шахту, та, звівши голову догори, побачила чорні від кіптяви цегляні стіни, вкриті мережею водогінних труб, дротів, зігнутих металевих оцупків і напіврозваленого приржавілого металевого рештування.
Назвати це дворищем не можна було, скорше декілька квадратних метрів поміж багатоповерховими будинками. Тьмяне світло соталося з невеличкого квадрата на горі, поцяткованого зірками. Попри те, що небо було ясне, на асфальт і на обличчя їй постійно щось крапало. Вона усвідомила, що це конденсат з безлічі ржавих кондиціонерів, котрі суцільно обсіли стіни. Ступивши крок назад, вона обіперлася на металеві двері. Стала чекати. Нарешті з темряви почулося «What do you want?» Раніше їй ніколи не доводилося чути його голосу. Певна річ, вона чула його в ток-шоу, коли вели мову про серійних убивць, але почути цей голос наживо – геть інша справа. Голос був зморено захриплий і видавалося, ніби він належав літній людині, хоча чоловік ще не мав і 40. Водночас у голосі вчувався незворушний спокій, самовпевненість, яка ніяк не поєднувалася з тим зацькованим обличчям, яке вона зауважила за дверима закладу Лі Юаня. Голос був глибокий і лагідний. «Я норвежка», – мовила потому. Ні звуку натомість. Вона ковтнула слину, перші слова завжди найважливіші. «Мене звати Кая Сульнес, мені доручив знайти вас Гуннар Хаген». Жодної реакції на ім'я власного начальника з відділу розслідування убивств. Чи він уже пішов? «Я працюю на Хагена, я інспектор, розслідую убивства», – мовила вона у темряву. «Мої вітання». Нема з чим вітати. Якщо ви читали норвезькі газети за останні місяці, вона затнулась. Невже вона спромагається на дотеп? Напевно, через недосипання або через нерви? Я мав на увазі мої вітання, що виконали завдання, почувся голос. Отже, мене знайдено. Тепер можете їхати геть. Стривайте, хіба ви не бажаєте знати, чого мені треба? Не надто прагну. І тут слова, які вона занотувала і завчила на пам'ять, потекли самохідь. Убито двох жінок. За даними судових лікарів, убивця той самий, жодних доказів у нас поки немає. І хоча ми дали пресі якнайменше подробиць, вона вже чимдуж здійняла галас, що з'явився черговий серійний убивця. Навіть пишуть, що це якийсь сніговик. Ми задіяли фахівців з Інтерполу, але вони теж нічого не знайшли. На нас тиснуть преса і влада. «Не хочу, значить не хочу», – мовив голос. Двері зачинилися. «Аго, стривайте! Ви ще тут?» Вона навпомацки посунулася вперед і намацала двері. Штовхнула рішуче двері, не дозволивши страху опанувати її, і опинилася на ще одних темних сходах. Далеко вгорі зауважила світло і одним махом здолала три прогони. З дверей, що оберталися, сочилося світло, і жінка штовхнула їх. Зайшла у простий порожній коридор, у якому бозна-коли фарбували облуплені стіни, від яких тхнуло сирістю. Притулившись до стіни, стояли двоє чоловіків. У кутиках рота стирчали цигарки. Кая вдихнула солодкуватий дим. Обоє зиркнули байдужкувато. Принаймні вона сподівалася, що так. Нижчий був чорний, напевно, африканець. У вищого, білого, на чолі був трикутний рубець, ніби дорожній знак попередження про небезпеку. У їхньому відомчому журналі «Політієт» вона читала, що на вулицях Гонконгу майже 30 тисяч поліцейських, і це місто вважають одним із найбезпечніших міст мегаполісів. Але ж то на вулицях?
«Looking for hashish, lady?» Вона захитала головою, намагаючись триматися якомога упевненіше, силкуючись поводитися так, як колись сама радила дівчаткам, коли їздила по школах. Іти з таким виглядом, наче ти добре знаєш дорогу, а не як вівця, що відбилася від отари. Вони вишкірилися у відповідь. Виявилося, що інші двері було закладено цеглою. Обидва повитягували руки з кишень і цигарки з рота. «Looking for fun, then?» «Wrong door, that's all», – відповіла вона і обернулася, намагаючись вийти. У зап'ясток вчепилася рука. Виявляється, жах має присмак алюмінієвої фольги. В теорії вона обізнана була цілком, тренувалася у залятому світлом спортзалі на гумовій матрасі, оточена інструктором та колегами. «Right door, lady, right door! Fun is this way!» Вона відчула запах риби, цибулі та марихуани. Окрім того, у спортзалі супротивник був лише один. «No, thanks», – відповіла вона, намагаючись, щоб голос звучав упевнено. Чорношкірий опинився поряд, схопив її за другий зап'ясток. «We will show you! Only there's not much to see, is there?» Всі троє обернулися у бік дверей, що оберталися. Вона знала, що у паспорті у нього зазначено зріст 194 см, але наразі він стояв в одвірку, зведеному за гонконгськими стандартами, і скидалося, що він заввишки мало не всі 210, і удвічі ширший, ніж годину тому. Руки його були опущені і лише трохи відхилялися від тулуба, але він не рухався, не пронизував їх поглядом. Просто подивився на білого і мовив: «Is there a Zhao ye?» Вона відчула, як напружились пальці білого, що стискали її зап'ясток, і помітила, що чорний почав тупцятися. «Нгой!» – мовив чоловік в одвірку. Вона відчула, як руки знехотя відпустили її. «Ходімо», – мовив він і злегка взяв її за лікоть. Вийшовши за двері, вона відчула, як запалали її щоки. Через напруження і сором. Соромно їй стало, бо усвідомила, як повільно працює її мозок при небезпеці, і як радо вона дозволила йому розібратися з цими двома некривдними торговцями гашишем, які лише хотіли трішки її налякати. Він провів її двома поверхами вище і далі за двері, що обертаються, підвів просто до ліфта, натиснув кнопку, викликаючи його донизу, став поряд, не зводячи очей з числа 11, що світилося над дверима. «Заробітчани», – мовив він, – «їм нудно і самотньо, от і все». «Знаю», – відповіла вона уперто. «Щоб дістатися першого поверху, натисніть кнопку G, потім ідіть праворуч і вийдете просто на Натан Роуд. Прошу вас, вислухайте мене, ви єдиний у відділі вбивств, хто знається на серійних убивцях, адже це ви упіймали сніговика». «Саме так», – погодився він. Вона зауважила, що погляд його змінився, і чоловік привів пальцем від підборіддя до правого вуха. «Окрім того, я звільнився. Себто взяли відпустку? Звільнився, у сенсі зав'язав з цим». Лише зараз вона зауважила, що його права і ліва вилиці несиметричні. Гуннер Хаген сказав, що коли ви поїхали з Осло півроку тому, він відпустив вас на невизначений термін. Чоловік посміхнувся, і Каю вразило, як посмішка змінила його вираз обличчя. Це лише через те, що Хаген ніяк не второпає. Він обірвав мову, і посмішка зникла з обличчя. Він утупився в ліфтове табло, де зараз світилася п'ятірка. Хай там як, а в поліції я більше не працюю.
Ви потрібні нам, вона передихнула, усвідомлювала, що ризикує, але потрібно було діяти швидко, поки він знову не щез. А ми вам. Він кинув на неї погляд. Чому б це? Ви заборгували тріаді, ви купуєте наркотики просто на вулиці, у пляшці, ви мешкаєте, вона скривилася, отут. І ви не маєте паспорта. Нащо мені паспорт? Мені це місце до вподоби. Дзенькнуло. Ліфтові двері розчинилися, і звідти від людей, що стовпилися, відгонило смордом і задухою. «Не поїду», – заявила Кая голосніше, ніж намірялася, і зауважила, що пасажири ліфта дивляться на неї із сумішшю нетерпіння і неприхованої цікавості. «Ні, поїдеш», – відповів він, поклавши руку їй на спину і дбайливо, але рішуче запхав її у ліфт. Вона враз опинилася в гущавині пасажирів, які не дали їй змоги ані поворухнутися, ані озирнутися. Нарешті вона спромоглася озирнутися і побачила, як уже зачиняються двері. «Харрі!» – вигукнула вона, але за ним уже і слід прохолов.